У ефірі ранкові новини на телеканалі Конкурент ТІВІ.
У Луцьку провели в останню дорогу військового Антона Окуня. Президент Зеленський із офіційним візитом прибув до Франції. Безпілотники атакували нафтопереробний завод у Ростовській області. Слава Україні! В ефірі підсумки дня шостого червня. У студії працює Владислав Корнелюк. Далі розповім детальніше. У Луцьку провели в останню дорогу загиблого військового Антона Окуня. шостого червня у кафедральному соборі Святої Трійці відспівали ще одного нашого героя. Воїна тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року народження, який загинув тридцятого травня під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Іванівське Донецької області, поховали у секторі військових поховань на міському кладовищі у селі Гаражджа. Редакція телеканалу «Конкурент ТІВІ» висловлює щирі співчуття родині загиблого воїна. Через Волинь хотіли вивезти в Європу старовинні книги. Так, в автомобільному пункті пропуску Устилуг через зелений коридор намагалися перевезти книги французьких видавництв кінця дев'ятнадцятого століття. Про це повідомляє Волинська митниця. Зазначають, що переміщення такого антикваріату через кордон перебуває під контролем держави. Книги тимчасово вилучили. Хотів дати хабаря і далі ганяти п'яним. Нещодавно ковельські патрульні під час вимірювання швидкості зупинили водія Ауді, який перевищив допустиму швидкість в межах населеного пункту. Під час спілкування у п'ятдесятичотирирічного водія патрульні помітили ознаки алкогольного сп'яніння. Щоправда, чоловік відмовився проходити огляд на стан сп'яніння у визначеному законом порядку. Коли ж патрульні повідомили порушнику, що за це є адміністративна відповідальність, чоловік почав пропонувати їм хабар. Неодноразові попередження на нього не діяли. На місце події патрульні викликали слідчо-оперативну групу поліції. п'ятого червня у Ковелі на вулиці Володимирській трапилася серйозна Д Т П. Як повідомили у поліції, сорокадворічний ковельчанин на «Мерседесі» не пропустив мотоцикл, яким їхав вісімнадцятирічний житель селища Люблинець. Внаслідок Д Т П мотоцикліст отримав тілесні ушкодження. Його госпіталізували. Досудове розслідування триває. Тепер сидітиме ще довше. сорокарічного мешканця села Заруччі Камінь-Каширського району Луцький міськрайонний суд визнав винуватим ще й у погрозі насильством та знищенні майна щодо судді у зв'язку із його діяльністю, пов'язаною із здійсненням правосуддя. Як повідомили у прокуратурі, чотири рази уже судимий чоловік під час судового засідання погрожував судді, наголошуючи, що знає, де вона живе і що у неї є дитина, та, та супроводжував це нецензурною лайкою. Зазначимо, що волинянин до цього притягувався до кримінальної відповідальності за крадіжки, зґвалтування, розбій із проникненням у житло та незаконні дії зі зброєю. Тож суд остаточно призначив чоловікові покарання у виді п'ятнадцяти років позбавлення волі із конфіскацією майна. Переходимо до загальноукраїнських новин. У ніч на шосте червня було гучно на Дніпропетровщині. Як повідомляє голова ОВА Сергій Лисак, ворог гатив з артилерії і дронів «Камікадзе» по Нікопольщині. Зазначається, що ворожий БПЛА поцілив у рейсовий автобус. Він спалахнув, рятувальники пожежу оперативно загасили. Постраждали люди, які знаходилися всередині. Це чоловіки п'ятдесяти двох, шістдесяти п'яти і сімдесяти трьох років і тридцятивосьмирічна жінка. Також через атаки окупантів у місті пошкоджені інфраструктурний об'єкт, дев'ятиповерхівка, три приватні будинки, господарська споруда. Зачепило газогони та лінії електропередач. Окрім того, російсько-окупаційні війська обстріляли північні райони Донецької області. Так, у Часовому Яру загинула п'ятдесятидвохрічна жінка, а чоловік похилого віку зазнав поранень. У селі Зелене Поле Іллівської громади поранено ще одну людину і пошкоджено приватний будинок. Також під артобстріл потрапив Нью-Йорк, там теж відомо про одного пораненого і пошкоджений будинок. Повітряні сили Збройних сил в ніч на шосте червня збили сімнадцять із вісімнадцяти дронів «Камікадзе Шахед», запущених російськими військами по Україні. Президент України Володимир Зеленський разом із дружиною Оленою прилетів до Франції, щоб взяти участь у відзначенні вісімдесятої річниці висадки союзників у Нормандії. Також він анонсував низку заходів та зустрічей для зміцнення України. Український президент також проведе зустріч із президентом США Джо Байденом і президентом Франції Еммануелем Макроном. Наступного дня після урочистих заходів у Нормандії Зеленського чекають у Парижі. Зеленський зустрінеться також із міністром оборони Франції Себастьяном Лекорню. На Одещині викрили посадовці міграційної служби, які заробляли на іноземцях. Керівник спільно з підлеглими вимагали у громадянина Молдови двадцять тисяч доларів за допомогу уникнути депортації. Як повідомили у Де Бе Ер, у чоловіка був анульований паспорт громадянина України, тому його чекала примусова депортація. Чиновники порадили йому подати до суду апеляцію проти своєї депортації. Вони обіцяли допомогти йому виграти суд та навіть брались підготувати необхідні для суду документи, вплинути на суддю та інших працівників міграційної служби, які б представляли позицію установи в суді. Однак зловмисників викрили, двом працівникам Де Ем Ес повідомлено про підозру.
Зруйновану росіянами Каховську ГЕС можна відбудувати за шість-сім років після її деокупації. Про це заявив генеральний директор Укргідроенерго Ігор Сирота. Тоді ми зможемо осушити місце, де відбувся підрив, провести обстеження, демонтувати зруйновані споруди та конструктиви Каховського гідровузла, а далі вже приступити до безпосередньо відбудови станції, заявив Сирота. Без експертизи фахівці не знають, наскільки критична ситуація з конструктивами та розмиванням дна біля зруйнованої Каховської ГЕС. Сирота зазначив, що фахівці щоденно працюють над відновленням інших станцій та чекають на деокупацію Каховської ГЕС. Українська розвідка вночі шостого червня знищила в акваторії Чорного моря ще одне морське судно російського флоту. У ГУР уточнили, що біля берегів окупованого Криму завдали успішного удару по російському рейдовому буксиру проєкту чотириста дев'яносто вісім «Сатурн» або «Протей». Судно успішно знищене. Тим часом Міноборони Р Ф заявило, що сили П П О нібито знищили або перехопили тринадцять українських дронів на територію окупованого Криму. п'ятого червня ввечері у Чехії сталася жахлива аварія за участю пасажирського потяга, що мав прямувати до українського Чопа. Про це повідомляє Міністерство закордонних справ. Зазначається, що у місті Пардубіце сталося лобове зіткнення пасажирського поїзда з близько трьома сотнями пасажирів і вантажного потяга. Внаслідок зіткнення четверо людей загинули, з них двоє громадян України і ще тридцять чотири людини постраждали та отримали медичну допомогу на місці. Окремих осіб доставлено до медичних закладів. Зараз ця справа перебуває на контролі Департаменту консульської служби Ем Зе Ес. У ніч проти шостого червня у Ростовській області Росії прогриміла серія вибухів і виникла пожежа на Новошахтинському нафтопереробному заводі. Про це повідомив губернатор Ростовської області Василь Голубєв та місцеві телеграм-канали. Губернатор зазначив, що завод атакували безпілотники. В результаті атаки виникла потужна пожежа. До гасіння було залучено близько сто двадцять осіб та п'ятнадцять одиниць техніки. Також росіяни повідомляли про роботу П П О. Окрім того, дрони атакували нафтобазу Білгородської області. Губернатор Білгородщини повідомив, що уражено як мінімум один резервуар із нафтопродуктами на території Старооскольського міського округу. Президент США Джо Байден уточнив, що Україна не може використовувати американську зброю для ударів на понад триста двадцять кілометрів углиб Росії. Відповідно, також не можна бити зброєю США по Москві та Кремлю. Про це він сказав в інтерв'ю для ей бі сі News. Ми не говоримо про те, щоб дати їм зброю, щоб вдарити по Москві, Кремлю. А натомість даємо зброю, щоб ударити просто через кордон, звідки вони отримують значний вогонь зі звичайної зброї, яку росіяни використовували, щоб зайти в Україну, щоб вбивати українців, каже Байден.
У Франції затримали російського терориста, який планував підірвати вантаж із військовою допомогою Україні на тлі прибуття до країни президента Володимира Зеленського. двадцятишестирічного уродженця Донбасу заарештували після того, як третього червня у готелі на території аеропорту імені Шарля де Голля вибухнула саморобна бомба. У номері підозрюваного знайшли компоненти для вибухівки та фальшиві документи. Чоловік заперечує звинувачення. На цьому ми завершимо наш випуск новин. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте нуль шістдесят вісім нуль сорок п'ять десять нуль чотири або ж нуль п'ятдесят сімсот вісімдесят два сорок одинадцять. Також обов'язково телефонуйте за цими номерами, якщо у вас виникли проблеми з трансляцією телеканалу «Конкурент ТВ». Не забувайте підписуватися на наш ютуб-канал, аби не пропустити головного. Для вас у студії працював Владислав Корнелюк. На все добре і побачимось.